Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Сьогодні ми продовжимо відповідати на ваші запитання. У Біблії говориться, що треба нести свій хрест. Що це означає? Чи обов'язково християнин має страждати? Окей, дуже цікаве запитання, але знаєте, що саме, що мене цікаво мені дуже видалось в цьому. У Біблії говорить, що треба нести свій хрест, що це означає, ну нормально, але далі, чи обов'язково християнин має страждати? Чомусь ось ця нотка така, що якщо християнин, ти завжди маєш страждати. Чи це дійсно так, чи ні? І коли ці страждання необхідні, а коли люди самі придумують собі страждання і шукають них. Ну давайте для того, щоб відповісти, відкриємо уривок, де про це і говориться. Євангеліє від Луки, 9 розділ, і читаємо з вами з 21 по 31 вірш, 10 віршів. Написано наступне. Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати про нього, пояснивши, що син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий і воскресне третього дня. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу заради мене, той спасе її. Адже що з того скористається людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене і моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у славі своїй, у славі свого Отця і святих ангелів. Запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого царства. Через 8 днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитись. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, то був Мойсей та Ілія, котрі з'явилися у славі і говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Цікавий момент. Спочатку ми знаходимо, що Ісуса учні визнають за Месію, Ісус забороняє їм говорити про це. Далі він пояснює, чому, тому що є ще певна місія, яку він має виконати, яку він має звершити. І, тобто він розповідає їм про свою смерть і про воскресіння, яке має бути. А далі він каже, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Що таке хрест? Ви ставили запитання, що це означає? Слідувати за Ісусом. Бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Тобто робити те, що Господь мені наказує, що я бачу відносно з Господом, розповідаючи про те, хто такий Господь. Чому поясню? Тому що, дивіться, далі ж йде пояснення. Бо хто хоче свою душу спасти, той погубить її. Хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Тобто, ви можете думати про себе, а не про Бога. Тоді ви загубите свою душу. А ви можете думати про Бога, не ще, скажімо так, не думаючи за свої вигоди власні, то ви спасете, врятуєте свою душу. І далі дивіться, як цікаво сказано. Адже що з того скористається людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе?
Бо хто посоромиться мене і моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі. Ну і так далі. Тобто виявляється, що брати хрест і йти за Ісусом щоденно – це казати, в кого ти віриш, це свідчити, в кого ти віриш, це жити так, як жив Ісус, виконуючи Його волю, Його слова. Ось це і означає жити з Ісусом щодня. Тут друга частина, чи обов'язково християнин має страждати? Думаю, що не обов'язково, але, на жаль, так трапляється, що люди, які вірні Богу, принципові, чесні, вони завжди будуть страждати від нечесних, недобрих людей, тому що ці люди захочуть скористатися. Звичайно, це не означає, що ви маєте тепер терпіти всіх всяких злочинців завжди, але заради Господа ми можемо багато що і перетерпіти, коли ми розуміємо, що це дійсно буде слугувати для спасіння людей або для служіння Божого. І ось тут цікавий момент зразу ж таки, коли Ісус каже от про учнів, трьох з них, що деякі з вас не помруть або не зазнають смерті, доки не побачать Божого Царства. І ось як відбувається ось це побачення Божого Царства? Троє учнів, Петро, Іван і Яків, йдуть на гору з Ісусом помолитися. Ісус перемінюється, приходить Мойсей та Ілія в славі Божій справжній, Ісус стає в славі всій. І написано, коли з'явився у славі, говорили про його відхід, який мав статися в Єрусалимі, то ці учні бачать цю славу. Чи це хрест учнів? Так, це хрест кожного з них, побачити славу Божу, зрозуміти, хто такий є Ісус. А далі ми бачимо, що пізніше вони про це розповідають. Вони живуть з Ісусом. Ось, друзі, що для мене взяти свій хрест і йти за Ісусом. Це щоденно жити з Ісусом в будь-яких умовах. Тобі добре, ти прославляєш Ісуса, тобі погано, ти не залишаєшся Ісуса, ти також його прославляєш. Тому що ти щодня пам'ятаєш, Ісус є мій Спаситель, Він є мій Господь, і тому я буду з Ним. Тому нехай Господь благословить, щоб Ісус дійсно для вас був справжнім Спасителем, вашим другом, вашим Творцем, вашим батьком, щоб Він дійсно піклувався про вас так, як Він цього хоче. Довіртесь Йому і несіть цей хрест щодня, пам'ятаючи, кому ви належите, і пам'ятаючи, що в Ісусі Христі заховане ваше справжнє життя. Отже, ще одне запитання. Емоційні гойдалки у стосунках з Богом. Чи нормально це? Що робити? Та, було би добре, аби Біблія так було б написано, емоційні гойдалки – це нормально або ненормально. Було б простіше говорити, правда? Але давайте подивимося. Емоції – це нормально в цілому. Тому що вони є. Так, на жаль, вони спотворені гріхом, але вони є, і є добрі емоції, є десь негативні емоції. Просто єдине, що я бачу на основі Біблії з досвіду, їх потрібно направляти і ними потрібно управляти, керувати. Але не вони мають управляти нами. І Слово Боже про це говорить, що той, хто володіє собою, він краще від завойовників міста. Це дуже і дуже важливо. І ось вам простий негативний приклад і позитивний приклад.
Саул і Давид. Давид ніби <clears throat> не написано, що в нього якесь було яскраве емоційне таке життя, як в Давида, коли ми про Давида багато читаємо. Але ми знаходимо про те, що Саул при тому всьому дозволив своєму гніві, гордості, злості заволодіти собою і робити те, що було йому до вподоби і чого він хотів, але ж ніяк це не слугувало для слави Божої. І він постійно наробить зла, приходить Саул, і він ніби кається, але насправді ми не бачимо щирого покаяння. В Давида, як позитивний приклад, як для мене, ми бачимо дійсно ці гойдалки також в житті. Тобто він з Богом, все добре, на висоті, творить неймовірні речі для слави Божої, потім чинить гріх, падає низько, але знову ж таки Бог докоряє його, він виправляється, кається і знову розвивається і служить Богу. Неймовірно великий досвід відносин з Богом. Що би я порадив особисто з Слова Божого, щоб дійсно мати ось цю таку завжди стабільність, незважаючи на свій емоційний стан? Щодня перебувайте з Богом. Як це робити? Дуже просто. Щодня читайте Біблію. Щодня. Щодня, хоча б декілька хвилин, прочитайте Слово Боже. Далі щодня моліться, друзі. Коли ви перед читанням Біблії, після читання Біблії, помоліться, щоб Бог відкрив вам про прочитане, щоб Він допоміг вам застосувати це в своєму житті, щоб ви побачили Бога в сьогоднішньому дні. І третє, що я точно раджу також, щодня аналізуйте свій час з Богом. Тобто читання, молитва і самоаналіз. Досліджуйте себе, вникайте в себе і в Писання. Тобто подумайте, чи допомагає це мені, що я можу ще змінити, що Бог хоче побачити в мені, чи чую я голос Божий. І дійсно тоді, незважаючи на те, що у вас будуть печальні моменти в житті, будуть радісні моменти в житті, ви будете пам'ятати, що ви завжди перебуваєте з Богом, незважаючи ні на що. Так, можна плакати і бути з Богом, і можна веселитися і бути з Богом. Я не знаю, в якому стані легше кликати до Бога, але по-різному буває. Тому нехай Господь благословить, щоб там, де ви не знаходились, ви пам'ятали, що Господь завжди поруч, і Він чекає на вас. Віддайте йому своє життя і належте йому, тому що це найкраще, що ви можете зробити. Отже, друзі, ще одне запитання. Якщо Бог в мені, то я теж Бог? Я не знаю, чи ви щиро хочете бути Богом, що так ставите запитання, чи, можливо, у вас є підстава це вважати з Біблії, але давайте ми подивимося. Для початку перша книга Біблії, перша книга Мойсея, перша книга Тори, як завгодно можна казати, це все одна і та ж сама книга буття. Перший розділ, і читаємо з вами 27 вірш. «Створив Бог людину за своєю подобою, за Божим образом створив її. І він створив їх чоловіком і жінкою». Заважте тепер цікавий момент. Ми створені на образ і подобу Божу, і ми названі людина. Ось це неймовірно прекрасне звання, яке ми маємо. І створив Бог людину за своєю подобою. Тобто людина – це створена на Божий образ і на Божу подобу. Тепер що робить диявол?
Третій розділ книги Буття, коли він приходить до жінки. Дивіться, коли він говорить з жінкою, змій написано, каже їй: ні, ви не помрете, бо жінка каже, Бог сказав, що ми помремо. Він каже, ні, не помрете, адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, ви станете як боги, одержавши пізнання добра і зла. Тобто ось на що б'є диявол. Ти людина, ти унікальне створіння, створено образ і подобу Божу. Ти той, хто створений образ і подобу Божу, але ти можеш бути як Бог. Цього саме хотів сам диявол. Він хотів стати як Бог. Він сказав, зійду і стану уподібнюсь Всевишньому. І ось на чому він спіймав людей. Ви люди, створені образ Божий, але ви можете стати як боги. І ось ця проблема багатьох людей, які сьогодні, і питання ваше також з цього стосується, що люди хочуть бути як Бог, і через це вони дійсно мають дуже і дуже багато проблем, тому що люди зазіхають туди і на те місце, куди вони не можуть зазіхнути, і те, що вони не можуть зробити. От Євангеліє від Матвія, 5 розділ проповіді на горі, Ісус каже про це в 9 вірші. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Тобто, знову ж таки, ми є сини, діти і доньки Божі, але ми втратили це, коли пішли від Бога. І Бог повертає нас до себе. І ось один з моментів: блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Ще один уривок, який записаний в посланні апостола Павла до Римлян, 8 розділ із 11 по 24 вірш. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим духом, який живе в вас. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоб жити по тілесному. Бо якщо живете по тілесному, то маєте вмерти, а якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. Адже всіх, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали дух синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. Якщо ми діти, то й спадкоємці. Спадкоємці Бога, співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитись. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитись нам. Все творіння з надією очікує з'явлення Божих синів, адже творіння підкорилось марноті не добровільно, а через того, хто його підкорив з надією, що саме творіння буде визволено від рабства тління для свободи слави дітей Божих. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і страждає аж донині. Та не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення та викуплення нашого тіла. Ось про що пише апостол. Заважте, ми створені на подобу Божу, як діти Божі, на образ Божий. Але ми втратили цю подобу, і ми прагнемо постійно до цього. І ось чому, маючи Духа Святого, ми вже є не раби, а сини, діти, як він пише. І ми прагнемо до повної цієї подоби Справжніх синів, до повного звання людина, щоб ми були без гріха. Ось що означає, коли Бог живе в нас, коли Бог наповняє нас, жити без гріха, а не стати Богом. Друзі, ось тут цю підміну робить дуже чітко диявол. Він каже, спробуйте і станете як Бог. Тобто, бо він сам цього хотів, він зрозумів, що не вдалося, тепер він шукає людей, яких може обманути і які хочуть також піти шляхом диявола. Тому найкраще, що ми можемо бажати, це бути справжніми дітьми Божими, створені на образ на подобу Божою, бути справжньою людиною, яка належить Господу, чого я бажаю вам від повного серця. Отже, ще одне запитання, друзі. Що таке таємниця беззаконня і таємниця благочестя? Так, цікавий момент, дуже-дуже цікавий і дуже цікаве запитання, тому що дуже часто люди говорять про таємницю беззаконня, але забувають, що є таємниця ще й благочестя. Давайте з вами подивимося разом біблійними уривками, про що тут говориться. Перше послання апостола Павла до Тимофія, читаємо з вами третій розділ і з 14 по 16 вірш. «Пишу тобі це, сподіваючись, що незабаром прийду до тебе. А коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитись в Божому домі. Це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Безперечно, це таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, у нього повірили у світі, він вознісся у славі». Тобто, що таке велика або таємниця благочестя велика? Як тут ми з вами читаємо, і за ваша друга частина запитання, що таке таємниця благочестя? Відповідь дуже проста. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, в нього повірили у світі, він вознісся у славі. Тобто таємниця благочестя – це Месія Ісус Христос. Бог, який став людиною, який втілився для того, щоб принести спасіння. І, на жаль, багато народу не сприймають цього, особливо мені ж дуже шкода в цьому напрямку юдеїв, тому що вони по цю пору придумують різні інші трактування, а ми бачимо обіцяний Месія Ісус Христос, який прийшов і приніс спасіння. І ось це велика таємниця благочестя. І багато людей не хочуть і не можуть цього зрозуміти, тому що це відкривається лише Духом Божим. І тому Павло от ці перші два вірші перед цим пише: «Пишу тобі це, сподіваючись, що незабаром прийду до тебе. А коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитись в Божому домі. Це церква живого Бога, стовп підвалин істини». Тобто, дуже важливо, якщо навіть так трапляється, що ви не маєте підтримки, не біда, ви пам'ятаєте, що є істина. І, безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився, тобто Ісус Христос, ось що найцінніше є. Тепер, що таке таємниця беззаконня? Друге послання апостола Павла до Солунян. І з вами читаємо з другого розділу, з 1 по 17 вірші.
Просимо вас, брати, стосовно приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемося до Нього, щоб ви не відразу вагалися розумом та не тривожились ні духом, ні словом, ні посланням, яке ніби від нас, наче настав Господній день. Хай ніхто вас не ошукує жодним способом. Адже раніше має прийти відступлення та виявитись людина беззаконня, син погибелі, який противиться, підноситься над усіма тими, що зветься Богом чи святиною. Він у Божому храмі сяде, як Бог, і видаватиме себе за Бога. Хіба ви не знаєте, що я вам про це говорив, коли ще був у вас? І тепер знаєте те, що його стримує з'явитися свого часу. Адже таємниця беззаконня вже діє. Однак тепер є той, хто стримує, поки не буде усунений з-поміж нас. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус погубить духом своїх уст і знищить проявом свого приходу. Його прихід за сприянням сатани буде з усілякою силою, ознаками, фальшивими чудесами, з усілякою обманою, неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не сприйняли, аби спастися. І за це Бог посилає їм дію омани, щоб вони повірили в неправду, аби суд прийняли всі, хто не повірив правді, а уподобав неправду. Ми ж повинні постійно дякувати Богові за вас, брати улюблені Господом, адже Бог вибрав вас як перші плоди для спасіння в посвяченні Духа та вірою в істину. Для цього й покликав вас нашою проповіді Євангелія, щоб осягнути славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, брати, стійте й дотримуйтесь передань, яких ви навчились, чи то через слово, чи то через наше послання. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог наш Отець, який полюбив вас, нас, і благодаттю дав вічну втіху та добру надію, нехай потішить наші серця і нехай зміцнить нас у всякому доброму ділі та слові. Отже, друзі, великий уривок, але ми тут читаємо з вами про таємницю беззаконня. Сьомий вірш. Таємниця беззаконня вже діє. Однак тепер є той, хто стримує, поки не буде усунений з-поміж вас. Що ж таке? Що це має бути? І ми з вами зараз чітко читали, стає зрозуміло. Це той, хто захоче повести себе вище від Бога і стане робити зло, і буде зазіхати на Бога. Тобто перед цим четвертий вірш, який противиться підносити над усіма тими, що зветься Богом чи святиною. Він у Божому храмі сяде і видаватиме себе за Бога. Ось, друзі, простий момент. Коли людина скаже, давайте я вам скажу простими словами, коли людина скаже, Бог каже, Біблія пише, це не важливо, є важливіші речі, тому що я знаю краще. До прикладу, який день поклоніння Бог собі обрав? То не важливо, що Біблія пише сьомий субота для Господа. Ні, важливіше є інший день. Або по-іншому люди кажуть, неважливо, так кожен день поклонятися, неважливо слідувати Слову Божому. Ось вам таємниця беззаконня. Коли береться Божий закон, Боже Слово, істина, Писання, і настільки поплюжиться, перекручується, що люди йдуть за цим і сліпо вірять. Коли Бог каже, помрете, Диявол каже, ні, не помрете. І люди починають вірити в безсмертя душі, в видумку диявола, хоча Біблія цього не підтверджує. І таких прикладів я можу вам наводити десятками. Ось, друзі, таємниця беззаконня, коли люди спотворюють Слово Боже, коли диявол використовує людей для цього, і коли вони видають себе за Божу істину і починають сводити людей. І дійсно прийде час, коли за це будуть покарані. І чому апостол Павло про це чітко каже? Дивіться, з усілякої обману і неправди для тих, які гинуть, бо любові для правди вони не прийняли, аби спастись. Ось що відбувається. Люди не полюбили правди Божої, і через це вони й гинуть. Вони уподобали собі неправду. І далі ось уривок останній 13 по 17 вірш, апостол показує, що ви ж не такі. Ви покликані Богом, освячені Богом, тому тримайтесь цього свячення, тримайтесь істини Божої. Дивіться, як каже, отже, брати, стійте, 15 вірш, і дотримуйтесь передань, яких ви навчились, чи то через слово, чи через наше послання. І далі сам же Господь через Ісуса Христа і Бог наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію. Нехай потішить наші серця, нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Отже, друзі, ось момент, який надзвичайно важливий. Тобто, коли ми з вами читали про велику таємницю благочестя, це Ісус Христос, який неймовірно прекрасний, великий, який є нашим спасінням. І таємниця беззаконня, коли ось це спасіння споплюжити, коли не слухатись поради Господа, коли відкинути Його. І сьогодні, на превеликий жаль, це відбувається і серед християн, на жаль, і навіть серед багатьох християн. Дуже багато людей не читають Слово Боже, і ви зараз можете подумати про інших, але подумайте в першу чергу про себе. Чи дійсно ми маємо велику таємницю, ми розуміємо таємницю благочестя і приймаємо Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, чи ми сьогодні ніби так, але в той же самий час живемо в великому беззаконні, коли відкидаємо Слово Боже, коли воно для нас не є мірилом, і ми не хочемо виконувати волі Божої. Тому нехай Господь благословить, щоб ми дійсно належали Йому повністю і безроздільно, і ніколи не були зведені від істини, від Слова Божого і від Писання, яке Господь залишив для кожного з нас. Отже, друзі, ще одне запитання, яке ми з вами розглянемо прямо зараз. Воно звучить так. Чому в Ісуса було троє найближчих учнів? Чи не означає це, що вони були його улюбленими? Ну, по-перше, де ви знаходите, що в Ісуса було троє найближчих учнів? Ну, прямо, що ці учні були ближчі в Ісуса. Звичайно, ми бачимо, що за Ісусом ходили тисячі народу. І це, очевидно, це факт. Ми бачимо, що за ним ходило більше людей, які ходили всюди з ним. І серед них були його учні, там було і 40, і більше, і 100, і тому подібне. Є цифри певні 70, які про це говорять. Але було 12 учнів, яких вибрав Ісус, яких Він навчав, і які були з ним завжди і всюди.
І так, серед них ми знаходимо декілька моментів, де написано, що були особливі речі, коли Ісус брав з собою трьох. Ну, наприклад, Євангеліє від Луки, 9 розділ і з 28 вірша. «Через 8 днів після цих слів Ісус взяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитись. І стало, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, його одяг став білим та блискучим». Ну ось, він бере з собою троє учнів – Петра, Івана і Якова. Чи він мав з ними ближчі довірливі відносини, чи він хотів їх чогось навчити особливо, чи він хотів на них покласти якусь відповідальність більшу. Я не знаю, тут не вказано, але ми можемо зробити висновок, що так, Ісус іноді брав якихось певних людей і вступав певно з кимось в розмову. Та, можливо, він хотів, бачив в них щось більше, що вони можуть зробити для інших. Тому сказати, що вони були якісь найближчі, я не можу, або особливими друзями, теж не можу. Але й те, що є такі моменти, так. Я знайшов для себе ще один момент, от тут ви сказали, чи означає, що вони були його улюбленими. До речі, ніде не написано, що Ісус каже про когось, що ти мій особливий улюблений. Всюди написано, що Ісус каже, ви мої улюблені, я полюбив вас, і Бог про це завжди каже. Але євангелист Іван, який пише своє Євангеліє, він, я собі навіть виписав, він згадує про це, він говорить про це. Ось дивіться, Євангеліє від Івана, 13 розділ, 23 вірш. Один із учнів, якого любив Ісус, лежав на грудях Ісуса. 19 розділ, 26 вірш. Побачивши матір і учня, який стояв поряд, і якого любив Ісус, промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». 20 розділ, 2 вірш. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже: «Забрали Господа з гробниці, невідомо, де його поклали». І 21 розділ, 7 вірш. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це Господь». Ну і далі продовжується. І цей самий 21 розділ, 20 вірш. Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ними, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить тебе?» Отже, ми не бачимо, щоб Ісус сказав про те, що є якийсь один учень чи декілька учнів, яких я люблю надзвичайно і тому подібне. А написано, що сам Іван пише про себе, що учень, якого любив Ісус, в третій особі. Ну окей, Іван так вважав, і хай буде це щира правда, я не бачу в цьому проблему. І дійсно є ще один момент в Біблії, де написано, коли Ісус пішов в Гефсиманію для того, щоб помолитися з учнями, то він взяв троє з собою, які щоб з ним були бадьорі, які молилися, але й вони позасинали. Тому, відповідаючи на ваше запитання, яке ви поставили, чи можу я так сказати, що в Ісуса були якісь троє ближчих або улюблених? Ні, так сказати не можу. Але те, що Ісус проводив з всіма час, всіх любив, але були люди, яких він по-особливому довіряв їм якесь завдання. Ну, от Петрові, до прикладу, він каже: «Іди й паси моїх овець». Тобто дає неймовірно велике завдання. І далі там в іншому місці ми читаємо, що він навіть Петрові каже, якою смертю Петро має померти, або натякає йому на цю смерть. Друзі, тому ось тут дуже і дуже важливо Дійсно розуміти, що Бог любить всіх, але відносини складаються по-різному. І, звичайно, той, хто приходить до Бога щодня, той, хто молиться, той, хто спілкується з Богом, буде отримувати більше відкриття і більше мати спокою і миру в Господі, ніж той, який не спілкується взагалі з Богом. І буде казати, чого ж Бога нема, бо ти з ним не спілкуєшся. Тому проводьте час з Богом і будьте улюбленими Богом, так як Бог цього бажає. Отже, друзі, ще одне запитання. Воно дуже серйозне, але насправді я не буду сьогодні багато про нього говорити. Чому Бог при зустрічі з людьми відкривався їм різними іменами? Що означають імена Бога? Так, ми дійсно бачимо, в Біблії є імена Бога, і головні імена з них такі, як Яхве, як ми можемо це прочитати, бо перекладають там Єгова, Сущий, я той, хто є, або той, хто був, є і буде. І дійсно ми бачимо цю важливість в тому, що Бог дійсно відкривається людям під таким іменем. Я той, хто я є, я сущий. Але ми бачимо і інші імена Бога, які відкриваються в різних книгах. Адонай, наприклад, і ми розуміємо, що Бог, або це ім'я означає так: мої пани, мої господарі. Тобто це множина Бога, Господь мій пан, мій господар. Дуже-дуже цікавий момент тут. Наприклад, є ще одне, яке Ель-Елохім, Елехіон, Еліон, точніше, перепрошую. Це єврейське наймення Еліон означає Всевишній, або той, хто найвищий. І воно натякає нам на трансцендентність єдиного Бога. Тобто ось таке також цікавий момент. Також є ім'я Бога Ель-Шадай, наприклад, що означає бути навальним або показує всемогутність Бога, його необмежену владу, його силу. Також є ім'я Саваот, яке теж показує, який Бог є сильний. Наприклад, Бог Яхве, Бог Саваот, Бог ізраїльських військ, небесних сил, тобто всесильність Божу показує. І, звичайно, Бог під цими іменами, відкриваючись людям, Він показує себе з різних сторін, і це дуже і дуже важливо. Тому Бог відкривається під тим іменем, яким він буде доречним і під яким люди на даному часі будуть його розуміти, і воно буде найефективніше. Але є ім'я Бога, яке, я кажу, євреї кажуть, втратили, як його читати. Ну і дійсно воно читається приголосними лише, і його прочитати неможливо, я навіть вимовити, пробувати не буду. Але ми говоримо, якщо огласовки ставляться, як Яхве або Єгова перекладається, це сущий той, хто є. І ось це дуже-дуже важливо. Я вже сказав трішки, що означають імена Бога. Вони показують Його силу, Його всемогутність. Тому, друзі, вірте Господу, поклоняйтесь Йому, тому що Він є ваш Бог, Він є ваш Спаситель, і нехай це буде найбільшою істиною. А те, як Бог нам захоче відкритися, Він відкриється так, щоб це слугувало нашому спасінню і для того, щоб ми мали з Ним єдність і мали з Ним дуже добрі відносини.
Друзі, на цьому наша програма підійшла до свого завершення. Не хвилюйтесь, у нас ще є дуже багато запитань від вас, і ми будемо продовжувати в наступних програмах на них відповідати. А для того, щоб це було краще, ефективніше, я пропоную вам, щоб ви писали коментарі, пишіть ваші думки, ваші запитання, ваші варіанти відповідей. Також, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал «Запитання пастору», де ми разом з вами в онлайн часі і в онлайні спілкуємося. Я відповідаю також на ваші запитання. Також, друзі, з вас вподобайка і поширюйте це відео для того, щоб багато людей дізналось про істинного Бога, і через якого єдиного можливе спасіння. Нехай цей Бог буде вашим Богом і буде вашим спасінням сьогодні і кожного дня.